Чи не зліпити нам Фафу? Вдалий час для початку. Тобі знадобиться пластилін двох кольорів – помаранчевий і білий. Спочатку зроби тіло. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у конус руками. Притисни пальчиком. Вітаю! Тіло готове! А тепер роби гребінець. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її в морквинку пальчиками. Притисни пальчиком і поверни. Зроби надрізи стекою. Клас! Гребінець готовий. Нумо ліпити животик. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у яйце пальчиками. Сплющ пальчиком. Клас! Животик! Готовий! А тепер роби рот. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її в ковбаску рукою. Трохи вигни пальчиками. Розумака. Рот готовий. А тепер роби зуби. Візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Загостри її пальчиками. Потім розріж навпіл стекою. Ура! Зуби готові! Зліпи око. Візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Сплющ її пальчиком.
Зроби заглиблення олівцем. Розумака, око готове. Зліпи зіницю. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну крихітну кульку. Ура! Зіниця готова. Молодець! Так гарно вийшло. Чудовий Фафа! Зробімо ще одну фігурку. Уяви собі, зовсім недавно я був кількома шматочками пластиліну, а тепер як живий. Думаю, варто весь пластилін перетворити на щось класне.